І, коротше, йдемо гуляти. Діваємося, коли буду вже на вигоні, повернусь. Ну, коротше, вже на вигоні будемо йти. Сніг вроді би на нормальну глибину. Місність побільше показувати не буду, бо ви можете здогадатися, де я живу. Я знаю, я не популярний. Але хто знає? Ну, окей, повернусь, коли я далі буду гуляти, я туди просто погуляти. Ну, коротше, йдемо. Та мусорка. Колись було дві. Приїхала та машина, що забирає мусор, і забрала одну мусорку собі. Пластмасу така з дирками. В клітинку. Хто живуть тут, знають. А зараз тільки ця мусорка є. Ну, йдемо в сторону лісу. Ось тут коники сусідів. Два коника. О, собачка гавкає. Собачка. Ось собачка така гавкає. Їй що, не подобається, чи що? Ось тут лісок такий. Йдемо в ту сторону. Тут корови паслись. Бо зима зараз, як бачите, сніг є. Ось сніг свіжий. Попав на дерево. Ну, вернемось, коли будемо біля озера. Короче, гуляв, гуляв і знайшов щось. Що тут? Що тут таке? Оу! Ну, коротше, не знаю, щось то таке. Може, хтось знає, то не. Коротше, йдемо тією стороною. Коротше, буде. Я тут буду знімати все, бо тут будуть цікаві моменти. Загальному треба десь під ноги. Пшениця, дерева засохли. Ось там якісь ялинки є. Дерево, кущик був. Ой. Переходимо. Зараз саме цікавіше буде. Де там хтось? Окей. Проходимо, переходимо і заходимо. Зараз саме цікаве буде. І. Ай. Ой. Сосиски на палці. Ви би знали, як мені страшно. Переходимо через хащі.
Йой. Я тут. Ось що я натворив. О, я знаю такі сосиски. О, потім покажу, як ним користуватись. Залізу. Залазив. Знаєш, щоб телефон туди не впав. Це капець буде. Ой. А снігом засипало. Снігом засипало, там хтось ходив. Коротше, гуляємо. Тут якась палка з сосиски, тут сліди. Тут, похоже, лис якийсь живе. Або зайці якісь. Цікаво, що там? А ну секунду. У мене є одна погана ідея. Але що не зробиш заради відео? Можливо, це буде саме цікавий момент. І цей момент може мені коштувати ноги. От є, от є. Що навіть може коштувати мені цей момент? Щось було. Окей. Значить. Зараз я тут поламаю і кину. Ось що я натворив. Тепер треба попасти. Падає. Давай. Ай, не долетіло. О, засиплю. А воно глибоке. Прокопаю сніг. Воно падає туди. Надіюсь, він там зараз такий лис там не виходить і на мене летить. Ну, ні, я там сніг бачу. Через камеру, звісно, не видно. Чи видно? Ні, видно. Окей. Але коли я тут був минулого разу, тут красивіше було набагато. Там не натоптано було. Там було лід видно, а тут не видно. Окей. Де? О, на ту лавочку. Йдемо до лавочки. Похоже, там лід рискає, якщо стати. Можливо, пси якісь бігали. Або коти. Ви спитайте мене, звідки тут коти, блін? І чого я фігньою страждаю? А немає інших ідей для відео. Ну, дивіться, що мається. Окей. Подивимося, чи зможу я цей сніжок докинути туди. Пробуємо кинути цей сніжок. Поміняти руку. З цієї відстані це дерево. Напевно, літом сюди прийду, бо ж я знаю. Окей. Так. І де? Ви бачите? Я, якщо чесно, не дуже.
Долетіло далеко, напевно. Йду по сосиски. Палці. Вони там є. Я знаю, я вже ходив по конюхи вроді би називаються. Що ти впав. Треба назбирати їх дофіга, потім кидати. Але вже не в нору. Туди, в озеро. Ну, в річку. Називайте як хочете. Чуть не впав. Берем. Перше. Друге. Ой, так от тікає воно. Чи не ламається? І ще цю візьмемо. Можливо, відео трохи неякісне буде. Але думаю, хоча б цікаве. Три палки взяв. Йой. Як так можна? Ну як так можна? Йти в рівному снігу взяти і впасти. Як так можна? Нічого не бачили. Це секретка. Окей. Я на лавочку. Покладу ці сосиски тут і ще позбираю. І повернусь. Окей, я ще дві штуки. А то туди мені цей мужик вже не дозволяв йти. Щось підпалює там. Не дозволяв він мені туди йти. Значить, беремо палку. І треба її поламати. Зараз поверну. Поламав. Ой, тепер якась недососиска получилась. Зараз попробуємо кинути як можна далі. Стаємо на лавочку. О, високо. Ого. Де вона? Де сосиска? А, там. О. Там. Во, видно її. Окей, наступна паличка. А ну, якщо. А ну я візьму. Ну і.
О, нормально получилось. Тепер візьмемо. Йой, воно вже розпадається. Воно тому. Блін. А що мені з цим пухом робити? У! Ой. Я весь. Ні, я не весь. Ну, треба його викинути, це точно. Короче, збираємо. Кидаємо такого. Уй. Зацініть пісню. Окей, почистили, беремо цю паличку. Попробую зламати однією рукою і показати вам, як це. Машина їде. А ну. Ой, якась синя. Видно. Їде. А, то в неї там щось синє, а не машина не синя. Окей, неважливо. Окей. Значить, ну попробуємо поламати. Ой. Перестарався. Ні, в принципі, можна однією рукою поламати. Але доведеться один раз все ж таки ж перестаратися. Не понял. Окей, ще раз попробую. Просто пхати і тако кинути. Ого. Ой. А ну. Ух. Ефект. Я, похоже, новий ефект придумав. Ефект пуху. Ефект пуху. Мені на мені залетіло. Тепер я весь цьому ті фігні. Хотів поламати, то поламав все. Окей. Треба відламати кінчики, щоб прямо тако кинути. Ламаємо. Прям дирочки. Йой, воно все вилітає. І кидаю на три. Раз, два, три. Ей. Окей, знову ефект. Ефект! Може, не видно, але мені так прям дуже видно. Реально? Прям дуже видно. Окей. Ну, напевно, я вже йду додому. А, чекайте, що цей кусочок. Ех.
Окей, значить, ну, спустимось. Ай, спускаю. Ой. Ой. Я собі руку порізав. Привітайте мене. Ні, ну, в принципі, літо тріскається. Юх, ви б знали, я руку зимну. Ось мої штуки ті. О. Так. Фу. На язик попало. А воно таке і не поламалось. О, футбол. Футбольчик. Ой. Аж туди прийти. Ні, в принципі, прийти можна. Я хочу туди. Я напевно, що літом сюди прийду. Ну, літом ви 100% наб'єте 100 підписників. Я своє лице вам покажу. І можу нормально купатись. А не, якщо не буде 100 підписників, тако, я такий з телефоном плаваю. Уявіть, як то важко плисти одною рукою. Ну, а тут що? Озеро в озері? Чи це вода в воді? Чи це говно в воді? А, я зрозумів, це. Ой. У вас це ефектно буде зараз. Ой. Мінус телефончик. Ну, коротше. Всім па-па. Підписуйтесь, ставте лайки. А я йду додому. Ой, це ще вилізти треба. Ще покажу, як вилізу тут. Окей. Це вже не так і безпечно. Я вам скажу. Це поки що мені саме довге відео на каналі. Окей, ну, зараз. Всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки і до побачення.